Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні гарний сонячний день. Хоча, по правді, друзі, сьогодні зранку знову був приморозок, такий <laughs> доволі нормальний, все біле. Ну, ми вже, певно, привикли. Ну, так і вже повинно бути. Дивлюся, у нас горіх упав, чисто вже упав. Ну як, це не наш горіх, це сусідський. Але більша половина листя на нашій стороні. Треба йти забирати. Починаємо день. Починаємо наш тиждень. Вчора, е, що в нас було? Вчора був понеділок. Я вчора щось відходила від дефіляду, як то кажуть, у нас дефілятами були. Нічого такого не робила. А сьогодні з новими силами, е, з новим натхненням до роботи. Треба братися, друзі, бо стільки треба всього поробити. До речі, був приморозок, вже помідори всі померзли, нічого там немає. Та там вже й не було до того. Тому треба забирати. Коротше, треба багато всього зробити. Пішли, починаємо наш день, починаємо вівторок. Починаємо все зачищувати, готуватися помаленьку до зими. Такий цикл, так воно все йде.
Окей.
І день доходить до кінця, друзі. А ще мала сьогодні піти в це в помідори, все зачистити, забрати. Бо там вже так все померзло, що там вже, що там вже нічого не буде. Нічого немає, та там вже й не було, але треба тепер все позачищати. До помідорів я сьогодні не добралася. Бо, як нас кажуть, вже бере за очі. Так само і в нас. Вже починає темніти, вже по шостій і день маленький. Як нас кажуть, файна робота на малий день, так само і то. Та нічого, і такі мусять бути дні. Бо літом то ми робимо до десятої точно. І ще би робили, ще якби світилося, ще би робили, певно. Знаєте, як ті шахтарі, вчепити ще лампочку і би ще, певно, півночі робили. Добре. Добре, що Бося так дає. Добре, що так дає, і людина може собі відпочити. Та й все. А я йду ще до вечері братися. Не знаю. М'ясо, певно, запечу. Щось придумаю на гарнір, та й буде вечеря. Добре, друзі. Вам усім дякую за перегляд. Такий в мене осінній день. Такий е, мусить бути вся зачистка. Мусимо підготуватися до зими.
Мусимо все зробити. Все зробимо. Помаленьку, помаленьку, помаленьку все зробиться. Лиш би був спокій. А все решта дурне. Все, друзі, спокійного вечора, мирного, тихого, доброї вам нічки, солодких снів. І тільки, тільки хороших, гарних людей на життєвому шляху, так як я кажу. Все, всіх обняла і всім кажу па-па.